Так, йдемо з вами на невеличкий базар, близько коло пляжу. Тут одяг, і, звісно, ж, є фрукти й овчі. Подивіться, які малесенькі. Перець зелений, червоний. 3,50 Але є ще й по євро двадцять помідори по євро 60 апельсини євро 20 яблучка 2 євро груші теж 2 Три кілограми на сінку на 5 євро. 5 євро. Дивіться, який гарний перець. Огірочки по євро 50. Баклажани по євро 50. Los tomates son 80, ya me lo he a 80 y que le animo. Pimientos. Antigua la hemos encontrado otra vez. Vayamos que los dedicos que están súper duros y baratísimos. Tiene que poner unos tomates no que los tengo buenos. Pues va a buen precio. Pero que quiero pumato. Tiene unos Pumato no hay Opera Daniela y ese verdosito está muy bueno. Está muy bueno de camarilla. Son de águilas. Es un espectáculo de pies finos. Super mojudo. Qué buenísimos. по 2,50. Виноград без кісточок 2,50. Подивіться, який кавун. Ой, я вже хочу з'їсти. Це що? Це диня. Дві за 5 євро. Дві дині за 5 євро. Так, йдемо далі. Тут вже одяг, тут одяг три штуки за 5 євро. Жіночі теж 5 євро. Купальники. По 15 євро купальники. Різне взуття по п'ятнадцять, по 14. чотирнадцять. Оливки від 6,80. Дуже великий вибір. Оці дуже класні, оці. Сибулька така маринована, всі смачні дуже. Дві ці кукурузка Перець маринований рушнички два. Дві штуки по 7, по 5 євро. Оці дуже гарні. Шість штук. Шість штук за 5 євро. Такі штани 12. Тут невеличкий такий базарчик коло пляжу. Купила таких тири Херанній. Червона, розова і біла. Велосипедисти.